Чи допоможе нам демократія краще жити? Ну, можна привести буквально тут пару прикладів демократичних перетворень. Наприклад, на Україні Сполучені Штати не так давно потратили 5 мільярдів доларів на демократичні перетворення. Пройшов цей останній Майдан, і все, що ми бачимо, розказувати більше не треба. Просто треба спитати у простих людей, чи стало їм краще жити. В Росії, наприклад, при товаришеві Єльцинові теж були затрачені гроші і теж провели демократичні перетворення. Ну, там розстрілювали власний парламент, всі пам'ятають, потім завалили колгоспи, завалили економіку, завалили армію і так далі. Так от, зараз, ну, нові етапи, нам треба готуватися до нових етапів демократичних перетворень. Але ну, давайте ж розберемося, що ж воно таке демократія. Демократія, демо такого слова немає. Це може бути одне із двох. Або демос-кратія, або демонкратія. Демос, поглянемо в словник. Демос означає заможній громадянин, який має право мати рабів. Ну, тобто рабовласник. Виходить, що кратія – це, ну, влада, не влада. Я написав влада, але влада – це є в ладу. Це не може бути влада. Тут підходить слово або власть російське, або управління. Краще вже назвати. Це управління, рабовласницьке управління. Якщо демонкратія, то це демонічне управління. Других слів немає. Так от, виникає питання, якщо це демонічна власть з рабовласницьким устроєм, то в якості кого ми хочемо бути? От там підкуплені студенти там і так далі, деякі громадяни, які не розуміли просто, що вони робили, за європейський вибір. Так питання в чому? В якості кого? Рабів чи рабовласників? Ми входимо туди, в цю от кратію, в якості кого? Давайте запитаємо з тих, хто вже недавно ввійшов. Наприклад, болгар. Тільки не керівництво, а простих людей. Кілька мільйонів болгар вже батракують у Європі. Ми теж хочемо батракувати в Європі, так? Чи не хочемо? Чи хочемо заможньо жити в себе вдома? Можемо прибалтів спитати, румунів, ну і так далі. Оце треба чітко визначитися, в якості кого. Місця рабовласників зайняті, шановні, зайняті. В рабовласники ми вже не попадемо. Це перше, це друге, а перше, ну а чи варто бути рабовласником все-таки? Маємо ж ми свою традицію, свою гідність в кінці кінців. Хочу нагадати, є в наших слов'яно-арійських відах є слово мудрості волхва Велимудрого. І там чорним по білому от він пише: чужим розумом життя не пізнаєш і розумніше не станеш. Жити треба своїм розумом, своїми традиціями і своїми устоями, очевидно. На чужих, як бачимо, нічого доброго не трапляється. І хочу ще нагадати, є ще один цікавий документ. Називається він «Катехізис єврея в СССР». І там юдеї, це юдейський документ, який вони для цих ізраїльтян, для простих євреїв дають таку вказівку, що славян надо оторвать от корней, ибо без корня и полынь усыхает. Це наш вираз. Без кореня і полинь всихає. Це ми знаємо. Але вони використовуються як для того, щоб нагадати, щоб загітувати їх. І це діло робиться. І воно діє. І ми дійсно, хто з нас пам'ятає про свої корені, про свою віру, про свої традиції і про свої устої. Чи не час уже згадати?